Вітаю! Сьогодні ми знову говоримо про артефакти дитинства. І цей артефакт знає кожен, хто виріс у вісімдесятих, дев'яностих, нульових. Це відеокасета V H S. Хто з вас теж записував мультфільми на такі касети? V H S прийшли до нас із Японії, а в Україні, ну і в принципі у всьому пострадянському просторі стали справжньою революцією. Уявіть, до того ми бачили кіно тільки в кінотеатрі чи по телевізору. А тут відеосалони, згодом домашні відеомагнітофони, касети, які передавалися з рук у руки. На одному боці Король Лев, там потім на ньому зверху записали Термінатора, а головна мода – збирати цілу полицю касет, підписаних фломастером. Мультфільми, комедії, казки для дітей. Але був і побічний ефект. Касети псувалися, і чим більше дивився, тим гірша якість. Картинка смикалася, звук хрипів, і коли улюблений мультфільм ставав затертим до дірок, це чомусь лише додавало йому цінності, бо саме цю копію ви бачили десятки разів із друзями. Було й кілька лайфхаків. Хтось прикручував зламану плівку олівцем, хтось перемотував обов'язково до початку, щоб наступний глядач не сердився. А ще той момент, коли всередині мультфільму раптом починалася записана поверх програма новин або футбол. Це був справжній сюрприз. А тепер педагогічний момент. Відеокасети вчили цінувати перегляд і ділитися ним. Дивилися всі разом – сім'ями, дворами, класами. І це була школа колективного переживання. Домовитися, що сьогодні дивимось. Висидіти до кінця. Касета – це не перемотати ютубчик, а це досвід уваги і терпіння. Сьогодні ми маємо Netflix, YouTube, Disney плюс, якість ідеальна, доступ миттєвий, але чи є там магія спільного очікування, коли світло вимикали, а проектор чи телевізор ставав вікном у кіно? Мені здається, що кожна V H S-касета була маленькою машиною часу. Ти вставляв її і переносився в світ дитинства. І, можливо, колись наші теперішні стрімінги теж стануть для когось артефактом минулого, хоча не таким яскравим, як татова касета, на яку ти записав Короля Льва, або батьківська касета, яку ти раптом знайшов.